Привіт! З вами Денис Поліщук. Сьогодні поговоримо про реальну історію. Я, як кожна людина, люблю реальні історії і хочу вам розказати про мою депутатську діяльність, про реальну історію, що було зроблено. Я пам'ятаю одну історію з магазином секонд-хендом. До мене звернулися мешканці Шевченківського району по вулиці Європейській, зупинка Фрунзе, там є такий дом, і а, колись там відкрився магазин секонд-хенд. Мешканці звернулися з такою проблемою. Прийшли до мене на прийом і кажуть, в нас перевищення вмісту формальдегіду з першого по п'ятий поверх. Я спочатку не зрозумів, як це так, формальдегід. А виходить, що речі, які поступають в магазин секонд-хенда, обробляються формальдегідом. Дописали звернення до мене, і як я почав працювати з цим зверненням. Я звернувся до відділу справ споживачів зі зверненням, потім звернувся до екологічної служби, і ми почали працювати. Також після мого звернення працівники цих служб виїхали до цього магазину, зробили заміри вмісту на наявність цієї речовини. Так, був вміст перевищення в чотири рази. Багато говорити не буду, але пройшовши чотири суди, включая першу інстанцію, другу інстанцію, нам вдалося закрити цей магазин. І дійсно я зрозумів, що мені вдалося допомогти мешканцям цього будинку.